А ну-ка покажіть мені ще якусь акумуляторну болгарочку, яка без питань влізе ось сюди. Наприклад, кожух регулюється без інструментів у широкому діапазоні. Двигун безщітковий, гайка звичайна і ключик сховався у руків'ї. 45 градусів, підлізти і працювати можна без проблем, хоча це її максимум. І у той самий час болгарка зі звичайним редуктором. Хоп, роздвигаємо. От тільки так. І це у нас приблизно 70 градусів. Неймовірно легенька, без ручки акумулятора важить 1,5 кг, з акумулятором на 8 Ах це буде 2,5 кг. Неймовірно тихенька. Шуршить. І у той самий час 86%. Браку потужності, власне, я не відчуваю, і залишилось 74%. Заявляють 8,5 тисячі обертів, а по факту на не повністю зарядженому акумуляторі маємо на тисячу менше, і це справедливо. Кому 350 інструментів на один акумулятор європейської якості, тому в інтернет-магазин einhellhome.com.ua, тому що за промокодом Ivan LIS знижка. Ну а мені треба розібрати болгарку і подивитися, що всередині. І звісно, найцікавіше тут редуктор. Кожух знімається не просто, треба зняти стопорне кільце, але знімати кожух я не буду, тому що доступ до гвинтів присутній. Кого цікавить цей розмір, будь ласка, 45 мм. І з цього боку маємо 62. Ручка тоненька, хват зручний і впевнений. У комплекті ще є додаткова пластикова накладочка на кожух і фірмовий пелюстковий диск. В якості упора тут здоровецький підшипник від фірми CHL. З цього боку втулочка якась високотехнологічна, має прорізі, щоб змащування відбувалось ефективно. Ось це фіксатор кожуха. На пружинки катається по кожуху з іншого боку. Ось такої технології я ще не бачив. І ось чому ця болгарочка найтихіша, яка тільки була в мене в руках. Передача крутного моменту відбувається через гумову прокладочку. А з цього боку все просто: підшипник і подовжена вісь. Це кнопочка блокування шпинделя, і для неї відведено 4 положення. А всередині також не все просто. Безщітковий двигун поважного розміру, має власний корпус, не те що в різних китайцях і в усьому світі. Einhell на свої двигуни дає гарантію 10 років. Як бачите, все пролите компаундом, всі з'єднання в термоусадочній трубці. Там, де треба було пролити додатково, там все пролито, і навіть кнопка Мікрік має пилозахист. Тяга пластикова, товста, потужна, ходити буде однозначно вічно. Оце такий інструмент і такі технології, які мені дуже подобаються. Не дарма я створив свій канал. Тому показую вам усі новиночки коротко і без зайвих слів. Тож, дякую за перегляд.